Приїхала наша Роза.
Открыл.
Хороша, Розочка. Роза.
Ну, опять на руки не получится.
Дякуємо. Водичку.
Моя девочка хорошая.
Розочка.
Хочет сена наша розочка. Ой, ты наша умница.
А водичку не? Не хоче?
Наша умница. На, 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 на морковку. На морковку, бедная на ножку. На, стой. Сено хочет, на.
Не кушала, да.
Хай поїсть сено. Да?
Ти моя зайенька.
Что, давай чуть пройдемся з нею ще. Стой, пошли. Роза.
Походи.
Чуть походим, стой.
Бо вона цілий день стояла. Чого не видно?
Ты бедная застоялась, да? Давай еще чуть-чуть покушаешь. Да. Ух ты моя умница. Она сено хочет.
Давай сейчас включим свет.
Ты моя умница. Кушай. Не, не включай, Наташ, не включай. Не надо света. Будь, не надо света.
Не надо.
Выключи. Не нужно. Да.
Ось так приїхала наша Роза. Така вона в яблучках стала. Ой.
Так зробимо. От, приїхала наша Роза.
Тут у неї сіно, морковку зразу їй дали. Нормально. Трошки перелякана, але виглядає здорово. Тьфу-тьфу-тьфу. І ось таким чином наша Роза у нас. Хожу з нею трошки на прогулянку. Ось це вже другий день. Просто щоб познайомитися з місцевістю. Трошки попасти травичку, де можна. І таким чином з кожним днем відчуваю, як вона заспокоюється, перестає бути нервовою на прогулянках. Вже орієнтується, так сказати, на місцевості, де вона стоїть, а де ми ходимо гуляти, де може вискочити якась коза. І думаю, що може навіть це вже сьогодні другий день ми гуляємо. Може, навіть вечором сьогодні я її осідлаю і попробую, тобто вже в сідлі покататися. Тобто так виглядає наша Роза, 6 років, жереба кобилка. Заспокоюється просто на очах. Я зараз 4 рази на день до неї хожу, тобто вранці, до обіду, після обіду і ввечері. І роблю такі невеличкі прогулянки. І просто відчуваю, як вона в мене вже в руках, перестає боятися тракторів, де побачить, машин, різних пакетів, десь щось тент якийсь накритий, шарудить. Так що все це. А я вам скажу, коли вона боїться, то і я <laughs> себе некомфортно почуваю, тому що ми тут зараз живемо біля, так сказати, великого такого міста. І я дуже боюсь, щоб вона в мене не вирвалася з рук, бо, не дай Бог. Бо потім я не знаю, де її буду шукати. Тобто то тут і машини, і те. Може, вона нікуди і там і не побіжить далеко, но бігти якби є куди, і не дай Бог в місто, там, де машини, люди, то я не знаю, що це буде. Тобто буде кіно живе, буду знімати. Бо там, як у нас, наприклад, я не боявся, як коні десь вирвуться, то у нас село, ліс і поле, тобто там нема ні машин, ні асфальту.
Так що тут це мій такий страх, але я зараз потроху його переборюю. Тобто разом з її заспокоєнням і моє заспокоєння приходить. Так що думаю, що все буде добре. Тобто пішли ми на такий ризик, забрали Розу з України тимчасово. І я думаю, що ми справимося. Я так бачу, що так виглядає. Так що будемо надіятися. І працювати в цьому напрямку. Тобто з дисципліною трошки займаюся. Тобто, щоб не тягнула куди хоче. Тому що це важливо. Тобто ми і люди самі, ми всі живемо в рамках, в законах і так далі. І коні теж повинні знати рамки, знати, хто є головний. І якщо живе поряд з людиною, повинна поважати, довіряти, слухати, що робить і що хоче, щоб дослухатися до людського приказу, так сказати, чи способу життя. Ось такий животик, я думаю, що видно. Зараз покажу, мабуть, як ми йдемо. Ану, Роза. Давай, хоп. Пошли. І вона раз і за мною йде. Тобто без всяких я не дергаю, нічого. Ну, просто я вже перед цим дергав. Тобто я їй показав, що не давав їй робити те, що вона хоче. От, допустим, я зупиняюся. Тррр. Вона повинна зупинитись, не їсти. Тррр. Назад, назад, назад. Тррр. Команди їсти не було. Видержка должна тренуватися. Так. Стоїм. І увагу. Увагу на мене. Так. А тепер йдемо. Як тільки зробила так, як нам хочеться, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Трррр. Знов стаємо. Знову вона до трави. Ні. Ні. Ні, ні. Ми не для того стали. Ні, ні. Ні. Ні, ні. Ні. І тут. Ні, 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 ні. І тут вона зараз должна зрозуміти, що ми не для того стали.
Ще не ще ходить, ще пробує, пробує, ми не даємо. І ось раз. І все. І перестала пробувати. Отак треба добиватися. Назад, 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 назад. Отак треба домагатися, щоб не кінь домігся свого, а ми домоглися свого. Стоїм, тренуємо видержку. Стоїм. Стоїм. Тренуємо видержку. Увагу на себе. Увагу на себе. Не даємо траву. Стоїм. Тренуємо видержку. Вздохнула. Назад. Назад, а не вперед. Назад. Роза. Роза. Назад. Вона знає, що я хочу. Вона просто виконувати не хоче. Назад. Назад. Роза. Тренуємо видержку. Так. Роза. Назад. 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 Ні-ні-ні, назад. Назад. Так. Так. Назад. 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 Тренуємо видержку. Назад. О! І тепер стаємо. Стоїмо. Роза. Назад. Назад. А тепер йдемо. Йдемо. Знов стаємо. І зараз вона швидше здається вже. Бачите? Вже ми стали набагато швидше. Увагу на себе, Роза. Увагу на мене. Увагу. На мене. Увагу. Роза. Увагу. Трррр. Увагу на мене. Так. Роза. Пішли. Пішли. О.
Не можна. Чш. Тррр. От і все. Порядок. Тррр. Порядок. Тррр. Стоечка. Мал. Тррр. Не-не-не-не-не-не. Да, це все важко, але. Тр. Трррч. Але треба домагатися. От вона провокує далі свою ходьбу. Але я не повинен здатися. Провокує. О. Стала. До мене. До мене. До мене. А вона все рівно відволікається на траву. Стала. Назад. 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 Так, стоїм, не прем. Роза одна із тих, хто любить перти завжди. Тррр. Отак, отак должен кінь бути. Тобто треба домагатися, щоб він міг спокійно на дистанції від вас стояти, тобто не напирати, не їсти траву і стояти, чекати, очікувати наступної команди. От. Назад. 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 Бачите? Нормально. Ну, хоча відволікається. Пішли. Стоїм. Тррр. Стоїм. Пішли. Тррр. Стоїм. Тррр. Тррч. Ось таким чином. Стоїм. Так що так. Роза. Роза. О. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні. Тррр.
Ще не зупиняється так, як я би хотів. Но вже і не тягне так, як я хотів. Тому все добре. Це для першого дня. Так як з нею рік ніхто не займався, то нормально. Да, Роза? Трррр. Кругом же ж соблазн. Кругом трава, а я не даю. Трррр. О! Отут. Отут. Біля мене треба стояти і буде спокій. Трррр. Трррр. І буде спокій. Вона дівчинка напориста. Така дівчинка.